В мене вчора боліла голова, тому я вчора не записувала молитву, але сьогодні вже все гаразд. Тато Небесний, ми приходимо зараз до Тебе в молитві. І я молюся, Господи, Тобі, щоб наші молитви, вони не були заученими, але виходили із Духа Святого. Я молюся, Господи, Тобі зараз за ту ситуацію, яка є в нашій країні. Ісус Господь, благослови наше небо і захисти його. Ми молимося, Господи, Тобі, щоб цієї ночі не було руйнувань. Ми молимося, Господи, Тобі, Боже, щоб стріла лукавого, куди б вона б не летіла, вона не зробила поганої цілі. Ми молимося, Господи, Тобі, щоб у нас з'явилися ті штуки, Боже Господь, які ще збивали, ще як вона летить, Боже. І збивалися, Господь Боже, вони не на наших домах, але ще на підльоті. Ісус Господь, ми мріємо про мир в нашій країні, ми молимося, Господь, про мир в нашій країні. Ми молимося, Господи, Тобі, Боже, щоб наша енергетика, наші домівки, наші лікарні, вони були захищені від ворога. Ми молимося, Господи, Тобі, щоб все, що не планував ворог, воно не було здійсненим. Ісус Господь, ми молимося, Господи, Тобі зараз за ситуацію, яка є в нашій країні з приводу територіально. Ісус Господь, тільки Ти можеш змінити там будь-які обставини, які зараз відбуваються. Ми молимося, Господи, Тобі, Боже, Ісус. Молитва, вона може змінити будь-що і де би це не було. Ісус Господь, ми молимося, Боже, Тобі, В ім'я Твоє. Ми просимо, Господь Боже, Твого захисту, Твоїх змін. Молимося, Господи, Тобі, Боже, за нашу владу. Благослови їх, Боже. Благослови, Господь Боже, всіх тих, хто причетен до цього, Боже Господь, для того, щоб були зміни на краще. Ми молимося, Господи, Тобі, щоб відбувалися події, від яких будуть великі зміни. Тато Небесний, ми приходимо зараз до Тебе в молитві і просимо Тебе, Господь Боже, захисту для наших міст, для наших осель. Ісус Господь, ми молимося, Господи, Тобі, щоб не було просування ворога. Проте, Господь Боже, щоб ворог відступав. Молимося, Господи, Тобі, захисти наших захисників, допоможи їм там, де знаходяться вони. Дай їм все необхідне для захисту, для виведення ворога. Ісус Господь, ми молимося, Боже, Тобі, бо і Ти є наша надія, Ти є наш захист. Я молюся, Господи, Тобі, щоб ми, кожен із нас, став більш духовним, став більш сильним. Ісус Господь, я молюся, Господи, Тобі, відкрий нам очі на ті всі якісь обставини, які є в нашому житті. Ісус Господь, я молюся, Господи, Тобі, щоб ми завжди не дивилися на людей, але дивилися за своє життя і молилися за своє життя, і були сильним духом, Боже. Коли наша надія покладається на Тебе, то все гаразд. Але коли ми покладаємося на людей, що ось-ось щось буде, прийде хтось в наше життя і все зміниться, то це не так. Молюся, Господи, Тобі, щоб кожен брав відповідальність за своє духовне, душевне життя. Молюся, Господи, Тобі, щоб ми не здавалися, коли ми не чуємо Тебе, щоб ми йшли до того, до чого ми намітили йти.
Молюся, Господи, Тобі, Боже, щоб Ти завжди був на першому місці, і ніхто або ніщо нас не зупиняло. Допоможи нам, Господь, в тих випробуваннях, що ми проходимо. Молюся, Господи, Тобі, щоб у нас було відкрите Слово Твоє та молитва на устах. Я молилася, Боже, Тобі, Боже, в ім'я Твоє. Також, Господь Боже, молимося Тобі, Боже, за нашу енергетику, за те, щоб, Господь Боже, якщо і попадає кудись стріла, щоб це було, Господь, ліс. Краще, щоб і взагалі не було цього, але, Господь, ми молимося, Господи, Тобі, щоб вона десь впала в море, щоб вона була несправна і не зробила оцього пуска сьогодні. Ісус Господь, молимося, Господи, Тобі, щоб не було руйнівань життя людей. Господь, збережи кожну область, кожну місцевість, кожне село та кожну будівлю. Ісус, закрий небо для ворога в ім'я Твоє, Боже. Амінь.